Добрий день.
Ні-ні, Марко, тут просто так не здоровуються.
Добрий день.
Треба казати «Слава Ісу».
Слава Ісу! О, слава Ісу!
Слава навіки Богу.
Да, Карпати, гуцули треба, що треба.
Та, треба. Ого!
О, пані Галина, що будемо робити?
Клас.
Що це?
Будемо робити калач.
Що таке калач?
О, колач.
Що таке?
Це такий обрядовий хліб.
Калач це був як оберіг, це робили в Різдво, і він стояв від Різдва до Видорщів, до 19 січня. Мав бути на столі калач, і він стояв 2 тижні і не псувався, і його їли
Угу. Угу.
Я сьогодні про українські різдвяні традиції знав дуже мало, тому що Різдво – це дуже родинне свято Італії, і я кожен рік повертаюсь в Італію.
А ви казали, що не їдять його на святий вечір, а саме на Різдво.
на святий вечір. Так? Саме на Різдво, тому що він здобний. Тут є яйця, масло, сметана.
Угу. Зовсім не пісний.
Зовсім не пізній, так.
<laughs>
<laughs> Зовсім не пізній.
Дуже цікаво. Дуже цікаво.
Дуже цікаво.
А це щось, які форми?
Ну, такої форми, такої круглої колач, як коло.
А, колаж, коло, колаж, коло, колаж.
Так.
А, ну,
Так, не калач, а саме колач. Ось, дуже цікава історія, адже по більшій мірі в Україні немає таких традицій з обрядовим. Він є в різних варіаціях, там книші, карачуни є. Але от, власне, колач готують тут, в Косівському районі, село Річка, Івано-Франківська область. Ну що, будемо робити?
Ну так.
<laughs>
Так, тут в мене є 3 жовтки і 3 яйця.
Ага.
До яєць додаємо цукру, пів літру. Тепер додаємо сиворотку або, як у нас скажуть, жентіць.
жентиця. Ми в кваса зробили пиво з жентиці.
Угу. А, клас.
А є
Мощнее.
Є таке, да?
таке, так. Тепер додаємо вершкове масло, сметану
Топ.
Є.
або вершки. Це є 100% вершки, сіль і трошечки олії. Додаємо дріжджі. Тут є 20 грам, я попередньо їх розтопила з цукром.
Угу.
І до смаку додаємо пів чайної ложечки солі, бо калач є солодкий, а сіль просто додається до смаку.
Для балансу.
Баланс.
Для балансу.
Так.
Баланс.
І тепер ми додаємо муку приблизно, грам 700, щоб кісто почало киснути.
Угу. А ще знаю, що господині перед тим, як пекти, читають молитви.
Так, читають молитви, і коли калач кладеться в піч, то його як хреститься, отак робимо.
Угу. Угу.
Кладемо на піч, на тепле місце.
О, на піч.
Традиції Різдва на Гуцульщині вирізняються своєю такою автентичністю, адже вберегли велику кількість тих традицій, які ще сповідували родичі, прародичі, предки. Тут все зумовлено територіальним розташуванням, адже самі гори диктують те, що немає таких активних процесів, як на широкій Україні, і тому ці традиції так чи інакше тут консервуються і їх можна ще побачити. От чому в Карпати? Тому що, от, власне, є ця автентична історія, до якої зараз більшість прагне.
Мене кажеться, що колач – це древніша історія. Дуже цікаво, що в Венеції роблять теж. Фокачча венеціана – це на Різдві, це колач. <laughs> Один в один.
Пройшло 3 години. Зараз ми додаємо муку і замішуємо кісто.
Ого!
Що чекати?
Мені почулося, чи пані Галина каже кісто?
Кісто, але, та?
Це те наближене до К. Коли ти кажеш те, але в голові в тебе...
Та-та.
Ну, це такі є у нас...
Кісто. Це є гуцульський діалект.
Тут ще все тісно корелюється з релігією, і хліб і досі є такою важливою частиною життя і побуту. Оці всі крихти, які не можна навіть там просто викинути, то треба. Це все тут ще можна побачити. Таке шанобливе ставлення, тому що, власне, хліб, який в релігії тіло Ісуса Христа, є дуже важливим і особливим.
Тепер додаємо трошки олії, щоб кісто не липло до рук. Небагато. Щоб його добре вимісити.
Тісто.
Форми ми змащуємо олією. Це ділю на 4 частини. І лишаємо ще на годину на теплому місці, щоб воно підросло. Доти можемо покласти у печі ватру, поки ватра вигорить, то доти колач підросте.
Можна ставити. На, підрости.
Так.
Ох, пече. О, такий у нас вийшов колачик.
Вау! Ого!
О,
Оце він такий має бути.
мощніший.
Отак.
Вау!
Дуже гарний.
Дуже, дуже гарно, дуже смачно, виглядає смачно. Що це?
Хто перший? Ну, хто старший?
Треба ламати, ламати.
Хто старший? Давайте, ламайте, ладно, я візьму. Ого, він такий важкий.
Да, ну що, ламаємо? Ламаємо?
Ну там кусочок.
Ламаємо. Що?
<laughs>
Який подобається.
Ну, я потримаю.
О.
Розламали, зараз буде видно.
Такий жовтий.
О.
То голова в сім'ї.
О, ну все, я пробую, що ми так, блін, довго.
Ух ти. Добре, дуже це треба пробувати.
Йо-моє. Дуже жовтий.
Дуже смачніше. О.
Дуже смачний, плотний.
Дуже смачно.
Тісто таке плотне. Дуже подобається, що воно на балансі. І не солодке, і не прісне, але відчувається такий трохи солодкий смак.
Чудово.
Угу.
У Галина це чудове, чудове колач.